Всім привіт, вітаю, доброго ранку, вітаю вас в п'ятницю. Ви знаєте, вже вісім годин зараз, мабуть, вже початок дев'ятої, я тільки встала. Ну, дозволила собі полежати, відпочити, тому що вчора дійсно був важкий день. Ото тільки виклала вам відео, закінчилась перша тривога і потім почалося. Тривога за тривогою, на роботу йшла пішки. Це десь так хороших сорок-п'ятдесят хвилин, та ще й погода така була. Під ногами просто вода перемішана з снігом. Ну, взагалі, потім прийшла на роботу, там теж тривога за тривогою, потім вибух цей в Києві, який ми так чули, ну, дуже-дуже близько він був. І якось, знаєте, ну, вже нерви здавали, і батьки нервові, і позаписувались до лікарів. Ну, взагалі, взагалі прийшла вчора додому і вже <laughs> поїла свого коропа з картоплею і лягла спати. І думаю, як гар-, гарно, що я сьогодні знову на другу зміну, трішки відпочину. А зранку це встала і дивлюся, я прокидалася в п'ять годин, світло було. А це прокинулася, світла немає. Ще я сина проводила, він поїхав сьогодні зранку на роботу, десь було шість годин, то, то ще світло було, зараз немає. Але з'явився інтернет Київстар, це вже мене <laughs> радує, тому що домашнього Wi-Fi немає, а зате з'явився Київстар. Тому на зв'язку, що сьогодні буду робити і показувати вам ще навіть і не знаю, але щось, щось якось проведемо з вами сьогоднішній день. Тому всім смачної кави, всім доброго раночку і починаємо жити цей день. Так, сижу, п'ю каву. От, включила гірляндочку, щоб трішки якось настрій підняти зранку. Е, просто зробила собі каву без нічого. Навіть не хочеться чомусь ні бутерброда, нічого їсти. Ну, може, пізніше там <laughs> з'явиться апетит. Е, вчора зробила невеличке замовлення, дівчата мене. От, залишили листочок, прийшла на роботу. Дві позиції, от, тому буде невеличке замовлення Доктор Клініку. А е, каталог Avon дивилися, дивилися, і так ніхто нічого і не замовив, ніхто нічого не вибрав. Тому, я так розумію, в грудні замовлення не буде. Та, я так і подумала, можливо, воно і на краще, тому що поки я його замовлю, поки воно дійде, то це вже, мабуть, буде і січень місяць. Вже й подарунки не потрібні будуть. Але нічого.
Сьогодні в нас, що в нас сьогодні п'ятнадцяте грудня, січня. Сьогодні повинен прийти нам аванс. Дівчата, напишіть мені, як там у вас з преміями в цьому році. Будуть вам їх давати чи не будуть. Ну, я маю на увазі, хто працює на державних роботах, в державних установах. Тому що, я так розумію, ні в минулому році нам ніхто нічого на Новий рік не давав, так і в цьому році теж ніхто нічого не збирається нам видавати на Новий рік. Ну, нічого. Так, п'ю каву, і, ви знаєте, вчора в інтернеті побачила інтерв'ю Аліни. Це дівчина Да Вінчі. Ну, хто в темі, то хто той знає. Хлопець військовий, який загинув. І вона такий заголовок: "Я воюю не для того, щоб ви пили каву". Хочу почитати це інтерв'ю чи послухати. От, але, знаєте, так якось от прочитала, і так якось мені стидно стало і за себе, і за нас, за нас всіх. Кожного ранку виставляємо відео, картинки з ранковою кавою. Так, ми дякуємо всім нашим Збройним силам, але ж, але ж дійсно вони не за це, мабуть, воюють все-таки. Хоча почитаєш одне інтерв'ю, так кажуть, почитаєш інше інтерв'ю, по-другому вже це все нам розповідають. А насправді, насправді це все страшно, сумно. І моя думка, поки ми всі, вся країна не стане на захист, не піде воювати, і навіть жінки, то нічого не буде, ми не переможемо. Так що зараз там, знаєте, різні думки, особливо в тих сім'ях, де ніхто не воює, то вони, звичайно, захищають своїх чоловіків і кажуть, там, розповідають різні такі речі, що не те, що не потрібно воювати, а, а по-іншому. А так як в нашій сім'ї є людина, є племінник, який воює, і ми знаємо, як це все відбувається, як це все насправді, як ми хвилюємося, як сестра моя просто е- не може ні про що ні думати, ні чути, ні робити, тільки про нього думає, молиться. То, звичайно, і він уже два роки, як, ну, то вже майже буде два роки, як він воює, ну, як захищає країну, то, звичайно, вже хотілося, щоб і кого хтось змінив його, і він прийшов додому. Тим більше два поранення в нього було.
Тому такі сумні думки зранку. І хотілося б щось веселе, а, а воно не, не веселиться. Ну нічого, нічого, зараз щось придумаємо. <laughs> Зараз будемо піднімати собі настрій, тому що потрібно, потрібно все-таки якось, якось ж триматися. Коли він завжди телефонує, то завжди питає, як ви, що ви, все буде добре, тримайтеся. Ну, так що, дівчата, хто там зараз хворіє, хто в лікарні, є в мене такі дівчатка-підписниці, здоров'я вам всім. І давайте тримаємось, тримаємося, як би важко нам не було.
Так, десята година ранку, нам дали світло, і я сьогодні вирішила зварити пшеничну кашу, вірніше пшоняну кашу з тушонкою. Так, чавунчик в мене старенький такий, але він мені дуже подобається, в ньому нічого не пригорає. Каша по типу піонерської, хто був піонером, той розуміє, про що я говорю. Е, смачно, корисно, готуйте.
І сьогодні у мене якісь дуже дивні бажання в їжі. Спочатку я вам розповіла, що нічого зранку не захотіла їсти, тільки каву попила. Потім мені захотілося з'їсти яблуко. Я яблука дуже, ну, не, не те, щоб дуже рідко, але якось, ну, не часто їм. А тут, знаєте, кожного дня от мені хочеться зараз яблуко. От взяла таке ще одну, одне на роботу. Домашні яблука зараз такі, можливо, на вигляд не дуже красиві, але вони такі смачні, такі соковиті зараз. От саме, знаєте, оці зимові сорти. Потрібно їх їсти, теж на користь. І от бачите, що перед вами захотілося мені <laughs> мівіни. Теж її майже не їм. Вже не пам'ятаю, коли я її останній раз їла, а сьогодні просто мені от дуже-дуже захотілося мівіни. Була в мене от така від Сільпо, вермишелі з смаком курки, не гостра. Ну, я якщо і їм мівіну, то я спеції додаю, а інколи і викидаю і спеції, і ту олійку, яка там є, а їм просто цю вермишельку. Собі додаю туди сіль, перець, що там, які приправки, і дуже смачно. Зробила чай. Чай у мене от такий від Ловаре. Теж оці чаї дуже-дуже мені подобаються, і в А Т Б частенько на них акція, і полюбляю купувати саме от такі набори асорті чайних смаків. Тут різні такі види: тисяча одна ніч, дикі ягоди, малина, ваніль, пристрасний фрукт і бризки шампанського. Ну, тут, мабуть, із усіх цих п'яти видів мені подобається більше всього оцей. Він іде чорний, зелений і бризки шампанського.
От. Хоча не скажу, що він так, знаєте, тут чорний і зелений, він такий насичений, коли його заварюєш. Так, ну і батон, хліб, масло і мед. Мед у мене дуже-дуже часто в використанні, деякі люди, знаю, його взагалі не їдять, так мед є, але там за рік, коли тільки хворіють, один-два рази. А у нас мед завжди є на столі, як десерт, і зранку з водичкою можу попити. Ну, мед у нас дуже добре розходиться. Так, ну і взяла я вже використання цей рушничок з символом наступного року, з дракончиком. Так що вже використовую і теж піднімаю настрій собі. До речі, дівчата, хочу вас запитати, я зараз от дивилася, що інтернет Київстар з'явився і зв'язок, але у мене Приват двадцять чотири прив'язаний до номеру Київстар. І я ніяк не можу туди зайти на Приват двадцять чотири. Іде зв'язок через телефон, потім ес ем ес пишуть, що відправили ес ем ес, але ес ем ес мені не приходить, телефон крутиться, крутиться, ніхто мені не телефонує. І от це вже другий день така, така біда. Тому не знаю, чи йти в Приватбанк, е, виясняти, що і як, чи телефонувати. Ну, наробили, наробили шороху, наробили ділов, тепер, тепер потрібно це все щось робити. Кажуть, потрібно ніби паролі поміняти. Але спочатку зайду, мабуть, в Приватбанк, запитаю, що як, а потім вже буду вирішувати, як, як далі нам жити. Так що от такі в мене ранкові справи п'ятниці. До речі, от сижу і думаю, показати нема чого мені вам. Ну, можливо, там перед роботою будуть якісь покупки такі мінімальні в А Т Б або в Сільпо зайду. Думаю, що на вихідних вам знімати, тому що так, бо ніби ж тижневий влог, потрібно теж і вихідні захватити, суботу, неділю. Тому, мабуть, знаєте що, дівчатка, під цим відео накидайте мені запитань. Хто що хоче в мене запитати, е, таке <laughs> цікаве. Є в мене дівчата, які недавно підписалися, є вже такі старожили, то запитуйте. Я на вихідних постараюсь відповісти на всі ваші запитання. Ну, а на сьогодні все. Хорошого, тихого, спокійного вам дня. Хто там що їсть, смачного вам, здоров'я всім, хорошого настрою. Ну і до завтра, до суботи. Пока-пока, до побачення.